Під козацького марша команди виходять на поле. Вітання. Знаю про те, що з автобусом приїхали вболівальники з Миколаєва, і сьогодні вони будуть підтримувати, гнати свою команду в бій. Склади команд і спочатку, як і годиться, стартовий склад гостей футбольного клубу «Миколаїв». Сьогодні номер Володимир Федорів, двадцять другий Ярема Каваців, він капітан команди.
До вашої уваги склади сьогоднішніх команд.
Віталій Дмитрух на одразу ж після стандарту, який виконує Коваль. Це подача туди до штрафного. Виверна подача! Який зараз в атаці в нас футболісти юності, але помиляється оборонець їхній Гаврушко, і порушення правил не дає грати арбітр. Цілком, цілком зрозуміло, передача на Цюбку. Цюбка зараз виходить на ворота і міг забивати зараз. Який момент марнує Цюбка. Пробивав він, знову ж таки, все вірно робив, але м'яч розминувся з воротами і в кількох сантиметрах пролетів повз ворота. Ще одна атака Миколаєва. Дуже впевнено Миколаїв. Не секрет, що обидві команди на цей сезон роблять ставку все ж таки на перемогу, на чемпіонство. Знову було туди закидання, які екс-гравці Руху, інших команд. Але все ж таки сьогодні президент юності відзначив, що є ще одна команда, яка складається суто з місцевих виконавців. В атаці якраз футболісти юності. Зараз закидання сюди на Гаврушка. Він зараз справа подає туди. Хороша подача! Сам! Сам перебував зараз там Омар Набізадай. Міг він відкривати рахунок перед воротами. Йому лише потрібно було потрапити у ворота на два летіти. За шиворот саме Бурмасу, але він врятував свою команду. Що ж до втрат? Не дають мені футболісти розповісти про втрати. Пенальті! Пенальті призначає арбітр матчу. Жук сфолив проти Балуха. Отримує Жук зараз жовту картку. Балух. Жук проти нього. Удар! Але, але Цюбка відкриває рахунок. Назарій Цюбка. Впевнено він пробив пенальті. В Жука не було шансів.
Рахунок у матчі нуль один.
Відкриває рахунок Назарій Цюбка.
М'яч ворота команди Юності.
нуль.
Що з того буде? Зараз якраз Ігор Балох далі діє на вістрі. Тим часом в атаці в нас Білки. Закидання сюди на Аврушка, він віддає назад на Панасюка. Панасюк пробиває! Який удар! І ви подивіться, що робить Мар'ян Бурмас. Як він зорієнтувався? Він не бачив удару насправді. Кращого. Минулого сезону він, зокрема, був визнаний найкращим гравцем, най- найкращим воротарем сезону і навіть найкращим гравцем сезону. От що важливо. І зараз він саме це підтвердив. Передача на Цюбку! Цюбка пробиває і вже Жук! І вже Жук діє прекрасно. Він зараз врятував свою команду. Кажу, що перших двадцять вісім хвилин ну, дуже напружені. Тут зараз зі мною також на грі перебуває журналіст реального футболу Василь Старецький. Він це не дасть мені збрехати, що дуже напружено все відбувається. Ще атака від Білки! Який простріл! Який, е, також не один рік грає в Миколаєві. В минулому сезоні забив кілька важливих м'ячів. Пробиває він туди до штрафного майданчику. Цюбка з м'ячем пробиває на дальню стійку. Закидання, це подача була, але там боротьба триває. Зараз бачимо спірний момент, там апелюють футболісти Миколаєва до арбітра. Також тут трутилися і футболісти юності, але все ж таки потрібно заспокоїти зараз гру. Непомітно було, що там саме трапилося, але бачимо такі пристрасті на футбольному полі. Вже від гравців. Все ж таки сподіваємося, що арбітри цього матчу заспокоюють. Для чого було тут фолити? Зараз на правому фланзі діють нас. Подача туди до штрафного! Можна забивати і гол! Гол! І що я вам говорив? Олег Шептицький! Шептицький забиває гол! один один! Шептицький, якого не було видно впродовж першого тайму. І він на сорок першій хвилині поєдинку під завісу першого тайму футболістів з юності. Панасюк подає. Хороша подача на Шептицького. Він на вістрі дуже часто підключався до атак, впевнено він діяв, грав такого наконечника, але відзначали ми, що він готувалися вболівальники. Знову вони вимагають від своїх футболістів Голу і зараз подача, Ярема Каваців пробиває і не забиває Ярема Каваців. Сам залишився він просто перед тайму. Все ж таки є затища перед бурею, що я вам скажу. Затища перед бурею, воно завжди призводить до чогось. І от таке порушення правил зараз. Порушує правила дуже грубо в нас зіграв. Жовту картку отримує Коваль. І це в нього друга жовта картка. Отримує він вилучення. Григорій підвів команду, підвів Миколаїв. Зараз перебуває в меншості. Подача штрафного від Омара. Небезпечна подача. І міг пробивати якраз Зацький. В нашому поєдинку один один. один один. Подача від Бойка. Невдала подача, тобто без адресата. Ярема Каваців віддає на Федорова. Федоров підключає Дмитруха. Дмитрух рветься вперед, обігрує він Дзюрака. Віддає ще праворуч на Панасюка. Панасюк, передача! Шептицький! Як він зараз головою пробивав, ви це бачили насправді? Міняти Цупку, бо насправді зараз від нього користі мало. Подача кутового! Небезпечна подача. Дуже багато чого може зараз визначитися. Все залежить від того, як саме Білка себе проявить. Тобто, чи зможуть вони все ж таки зробити ту небезпеку? Передача! Який удар! Гол! Олег Шептицький, маестро з Білки, забиває другий гол! Другий гол, два один. Шептицький вичекав свій момент. Дано виконуватиме цей стандарт. Напевно, буде удар. Удар по воротах! Удар по воротах! Який момент! Який момент зараз Тричук вибиває м'яча на половину поля Білки. Танечник бореться, програє цю боротьбу тому ж Шептицькому. Омар з м'ячем віддає на дальню стійку. Омельченко зняв м'яча з голови Панасюка. Можливо, можливо, але все ж таки е, невдало зіграв Омельченко. Удар по воротах зараз. Не виділявся дуже, але два моменти, які він мав, він і використав. І приніс результат позитивний. Ох, як зараз пробиває прекрасний матч. Прекрасний поєдинок. два один. Перемогу здобувають футболісти юності. Я спускаюся вже донизу і зараз будемо організовувати флеш-включення. Залишається.